Добрий день, малята! Я запрошую вас на тренування разом зі мною. Тож тренуємо ручки. Один, два, три, чотири. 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 Молодці! Далі продовжуємо тренувати ручки. Один, два, три, чотири. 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 Нахиляємося в сторони. Один, два, три, чотири. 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 Розумнички. Відставляємо ніжку в сторону. Один, два, три, чотири. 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 Присідання. Один, два, три, чотири. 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 Розумнички, а тепер подихаємо. Вдих Видих. Вдих носиком. Видих ротиком. Вдих носиком. Видих ротиком. Вдих носиком. Видих ротиком. Дякую, що потренувались зі мною. До зустрічі!